Початок липня, перший тиждень. І зараз тут виставлено двадцять шість з гаком мільйонів гривень, які цього тижня підуть на фронт. Тут є десять прально-душових комплексів і крайній вже має сто вісімдесят п'ятий номер. І це більше ста п'ятдесяти тисяч українських військовослужбовців мають можливість помитися, попратися і відчути піклування українського народу. Це найбільший вісьмиколесний тягач, який дуже добре себе зарекомендував на фронті. Але це незвичайний, тому що це еф шістнадцять вже в Україні і завтра відправляться на фронт. Це всі три нових ескаватори. Це є найбільш дорогоцінний, що, ви знаєте, скарб. Два Foden, три ескаватора і двадцять сім дуже крутих квадроциклів, які вміють зараз і евакуювати поранених, і забезпечити миттєвий напад штурмових підрозділів, які роблять цю активність дуже ефективною.